Підійшла збирати квіти. Ось такі у мене чудові космея мандарин. Такі низесенькі, сантиметрів 25. Литі були квітами, ось пообривала і ще обриватиму насіння. І тут сорт Амі. Ось такий, як прямо показний сорт. Дуже гарний. Хочу показати. Це крайній кущик, ну так вже скільки тут 4 стволи, наче бачу. Ні, 5. 5 чи 4, ну ладно. Зараз поглянемо. Ось це один. Ось це другий. І там далі вглуб, ну, ось скільки їх. З мене режисер ніякий, але ось так. Ось так. Це ранній сорт. Його вже збирали 2 рази. Ну, те, що на салатики по одному ходила скрізь, то не вважається. Ну, ось так. Амі.